У Луцьку презентували патронатну службу «Любарт супровід», завдання якої – підтримувати і допомагати бійцям, які отримали поранення.
Це весь спектр супроводу, починаючи із медичної допомоги, реабілітаційної, психологічної підтримки, іншої необхідної підтримки, і в тому числі діючих військовослужбовців та членів їх сімей. Мені б дуже хотілося, щоб ця громадська організація працювала як окремий організм, який сьогодні здатний забезпечувати те, чого, на жаль, не забезпечує держава.
Підрозділ «Любарт» заснували у Луцьку як ДФТГ, і нині він виріс у велику 20-ту бригаду оперативного призначення першого корпусу НГУ «Азов». Ідея створення патронатної служби належить командиру бригади Вадиму Крикуну. «Любарт супровід» – це комплексна програма допомоги пораненим та хворим військовим на всіх етапах – стабілізація, евакуація, шпиталізація, реабілітація і повернення до цивільного життя.
Я рахую, що присутність такої структури в бойовій бригаді, як супровід, як патронатна організація, це знак якості того, що ми не тільки виконуємо безпосередньо наші функціональні обов'язки в виконання бойових задач, відстояння суверенітету та інтересів нашої держави, але й дбаємо про життя та здоров'я, реабілітацію, лікування, інтеграцію повторно в спокійне соціальне життя наших бійців.
Керівник медичної служби бригади «Любарт» під псевдо Форестер каже, що бойові медики, які рятують життя, бачать сотні поранених, передають їх на подальше лікування до медзакладів і часто втрачають з ними зв'язок. Однак за ранами тілесними часто є потреба лікувати і рани душевні.
Тому зараз у нас створюється ця ініціатива створення групи супроводу. Це такий міст між полем бою, лікарняною палатою і бригадою, підрозділом, побратимами.
Форестер визнає, часто, коли військові після поранення потрапляють у шпиталі, про них забувають і вони стають просто цифрами в статистичних звітах. Тож, аби вони не залишились одними на безлюдному острові, в патронатну службу «Любарт супровід» набрали команду дівчат і хлопців. Їх основне завдання дуже просте і водночас дуже важливе – не просто допомогти бійцю, а дати йому зрозуміти, що поранений не покинутий.
Вони приходять, відвідують. Вони не дають загубитись ні одному папірчику, ні одному лікарняному документу. Вони контролюють все. Вони приносять новини з підрозділу, передають вітання.
Вони є цим містком між підрозділом і пораненим військовослужбовцем.
Про важливість патронатної служби розповіла Юлія Чепурко, військова медикиня, яка пройшла окупацію в Маріуполі, лікувала поранених на Азовсталі і повернулась з полону.
У нас бійці лежали по 20-30 чоловік важких. От, і ми їм надавали не лише медичну допомогу, ми їх оперували, хоча ми не спеціалісти в цьому. І крім операцій і надання медичної допомоги, ми їх забезпечували всім, чим могли. Це одяг, це медикаменти ми шукали, це мінімально щось поїсти їм.
Перевірив на собі роботу патронатної служби Станіслав на псевдокошмар. Боєць бригади «Любарт» у квітні отримав важке поранення в Торецьку. Наступив на міну і йому відірвало ногу. Та вже в червні Стас став на протез. Каже, на всіх етапах евакуації, лікування і реабілітації комунікував з патронатною службою і бригадою.
Поїхав я в Дніпро після Дружківки, і там вже я перший мій контакт був з службою супровіду Азовською. До мене прийшла кейс-менеджер Соня, принесла мені от такі адаптивні штани, купу там фруктів, соки. Ну, коротше, я не відчував себе якось погано чи там засмученим. Тупо підтримка 24/7, всі тобі пишуть, всі за тебе переживають.
В свою чергу під час презентації патронатної служби на відеозв'язок вийшов заступник міністра у справах ветеранів Руслан Приходько. Він відзначив, що заснування власного підрозділу патронатної служби «Любарт супровід» в структурі бригади – це мега важлива ініціатива, яка стане прикладом для інших військових підрозділів, а тому обіцяв сприяння на всіх рівнях державної влади.
Ми сьогодні робимо все для того, щоб розгорнути відповідні електронні кабінети для ведення кожного випадку і зробити повністю функціонуючу ефективну модель, яка дасть можливість нам максимально огорнути супроводом кожного військовослужбовця і військовослужбовицю, починаючи з моменту його служби, закінчуючи моментом його вже в цивільному житті і забезпечення як відновлення, так і створення абсолютно всіх умов для добробуту.
Команда супроводу опікується пораненими від передової до лікарень, здійснює координацію з медзакладами, допомагає з ліками та необхідними побутовими речами, займається психологічною підтримкою бійців та їхніх родин, бере на себе бюрократичні моменти пораненого.
Це зразковий приклад нашої бригади, коли ми показуємо, що сьогодні кожен наш бієць, який потрапляє в складну ситуацію, а саме там отримує поранення, він розуміє, що він не покинутий, що він всім забезпечений, що все у нього є, що в нього хороший тил. І ми маємо розуміти, що наша зона відповідальності, вони мають бути забезпечені всім необхідним. Вони мають розуміти, що на будь-якому етапі військової служби вони все є для того, щоб почувати себе комфортно.
В свою чергу керівниця «Любарт супровід» Яна Кінах зауважила, що громадська організація планує залучати до спільної роботи соціально відповідальний бізнес, однак в дещо новому форматі співпраці.
Наша громадська організація, яка стала для мене великим проєктом, великою душею станом на сьогодні, повинна працювати, як на мене, трошечки по-іншому. Ми пропонуємо сьогодні колаборації з бізнесом. Ми пропонуємо сьогодні запускати спільні проекти, брендувати спільні продукти. Ми пропонуємо вам в ваших організаціях, в ваших підприємствах, великих, маленьких, проводити, наприклад, навчання з тактичної медицини.
Таким чином, Яна Кінах з фахівчинями «Любарт супровід» запрезентувала рюкзак пораненого. Каже, це той мінімальний набір речей, що необхідні пораненим бійцям, яких тільки евакуюють зі стабпунктів до медзакладів. Тут адаптивний одяг, засоби гігієни та інші необхідні речі. А на завершення презентації ГО «Любарт супровід» підписала низку меморандумів про співпрацю з державними органами, навчальними і медичними закладами, а також волонтерськими організаціями.